Мамо, ти мені скажи, нащо витрачати час і щодня аж два рази зуби чистити наразі? Як проснешся, як лягаєш. Це так нудно, мамо, знаєш. Я б в цей час міг стільки всього поробити не такого, цікавішого, наприклад, розвиваючого, може. Зуби б чистив раз на місяць, якщо так це буде гоже. Мені дуже шкода часу. Я хотів би всі одразу раз почистити ті зуби і надалі вільним бути.
Рудик мамі так сказав, бо у розпачі страждав. А від мами всі поради вдячно він сприймав і радо. Мама голову схилила, вона сина розуміла, бо питання такі самі мала, коли підростала. Рудику, ти вірно робиш, коли ти це все говориш, бо питання виникають і пояснень вимагають. Наше тіло нам дається, від природи так стається. Та за ним ми маєм дбати, своєчасно пильнувати, щоб міцним було здоров'я та обходили хвороби. Що стосується зубів, так, ми маєм два рази на добу нести сторожу, щоб створити огорожу, залишитися здоровим, не пустити в рот мікроби, що таємно йдуть пробратись та швиденько скористатись тим, що ми не дуже пильні, що піддаємося ліні та не захищаємо зуби. Треба знати, що то буде. Зрозумій, що кожен зуб наш міцний надійний друг. Ми руденькі стрибуни, так і звемся гризуни. Нам важливі гострі зуби. Як без них ми жити будем? Вони нам допомагають і частенько виручають. Так, ми вдячні саме їм за розгризаний горіх, за розлущену ту шишку, що годує взимку білку. Карієс або пульпіт, а ще періодонтит – небезпечні то хвороби, результат дії мікробів. Слід невпинно вартувати, ні за що не допускати, щоб ці люті вороги не пробралися сюди, щоб їм стали на заваді наша пильність та увага. І тому нам всім щодня зуби слід охоронять. Наша щітка, наша паста то найкраще в світі варта.
Рудик слухав, міркував і нарешті так сказав.
Мамо, я не підведу, зуби чистити іду. Зранку й ввечері щодня буду пильнувати я. Буду я обов'язково слідкувати за здоров'ям і за зубок чистотою. Ти пишатимешся мною.